Доброго дня! Моє ім'я Валентина і ви зайшли на канал Мій в'язаний світ і не тільки. Сьогодні я розпочинаю гру КВАТРО. Що таке КВАТРО? Я вставлю сюди розповідь з іншого відео. КВАТРО – це автомобіль, ралійний автомобіль Audi КВАТРО. Я дуже люблю цей автомобіль, це справді монстр ралійних доріг. Ну, про це трішки пізніше. Зараз розкажу про те, що значить КВАТРО. КВАТРО – це чотири. Відповідно, в роботу я буду брати чотири проекти, і над якими буду, над кожним з яких буду працювати чотири години. Перший проект – це ось лев, незакінчений. Тут роботи як такої небагато, тут потрібно робити гриву. Я думаю, що на це в мене піде, ну, грива, оформлення. Дивіться, он, треба на хвістик китичку зробити. Ну, от, ще немало. Може щось пришити на грудці чи приклеїти на штанці чи на шорти. Ну, це буде перший проект. Це пряжа гонка від фірми Картофо триста метрів на сто грам. Колір, номера кольорів не пам'ятаю, вже згубила, здається, тільки. Якщо згадаю, якщо знайду, значить в кінці відео, коли буду збирати, показувати готові роботи, я потім вам назву номера кольорів. Так, це перший проект. Я про нього вже розповідала в одному з попередніх відео. Другий проект – лис. Тут багато ще немає. Немає хвостика, ручок, вушка, мордашка, оформлення. Добре, що гриви немає. Буде менше роботи. Так, ну я думаю, за чотири години. Ну, не знаю, встигну, не встигну. Час покаже. Сюди його покладемо. Слідуючий проект, який я беру з собою, сніговика. Тут роботи, ну, не на чотири години, може менше. А може більше, все буває. Буває таке, що з першого разу не виходить. Ну, хочу його завершити. Це третій проект і четвертий проект. Моя жабка, яку я показала в попередньому відео, це сніговик і жабка із тижня стартів. Їх треба, хочеться продовжити. Так, тут у мене все в кадрі. Значить, так усе.
Що в мене вийде? Я ще не знаю. Що. Ну, я думаю, сніговика завершу і лев, скоріше всього. Якщо я потрачу менше чотирьох годин, наприклад, на сніговика або лева, значить ці години я приплюсую до жабки чи лиса. Ну, щоб було ж, щоб вийшло шістнадцять годин. чотири на чотири, відповідно, шістнадцять, шістнадцять годин у роботі. Що я встигну за ці шістнадцять годин? Я не знаю. Ну, правила, ви скажете, по правилах над проектом тільки чотири години працювати. Ну, а я на цей е, варіант гри я зроблю такі от такі відхилення для себе можливі. Можна переносити години, що залишилися, на інший проект. Ну що ж, у мене на цьому все для початку. Що в мене вийде, ви побачите через долю секунди, ну а в мене на це піде кілька днів. Ну що ж, от у мене минув цілий тиждень, тому що я не мала змоги в'язати щодня. І за цей тиждень я провела гру КВАТРО, завершила гру КВАТРО. Перший, хто з'явився на світ, над ким я працювала більше, найбільше, це мій лев. Ось така красота вийшла. Я його зараз виміряю. Ох, куди ж ти йдеш? Так, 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 давай, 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 іди сюди. Не заважай. Його зріст від кінчика гриви і до кінчиків ніг, майже вам видно, майже сорок чотири сантиметри. Майже сорок п'ять, більше сорока чотирьох сантиметрів. Значить, я не думала, що стільки часу у мене піде на гриву. Замість чотирьох годин праці над левком моїм я потратила п'ять. Чотири години пішло тільки на гриву. Тут у кожному ряду, верніше, в кожну петельку два ряди, один пропускаю, два ряди, один пропускаю в кожну петельку. Це було найскладніше. Сам лев в'яжеться дуже легко. Я дякую автору, не знаю, хто автор. Якщо знаєте хто, може ви зустрічали десь, напишіть, я скажу йому дякую. Тому що я в'язала не по купленому майстер-класу, я в'язала приблизно по тому, що я побачила малюнок, фотографію в інтернеті.
Або в Pinterest, або в Instagram. Мабуть. Ну, десь так. Тобто в мене пішло на нього п'ять годин, як я казала. Це вже більше, ніж потрібно було, але ви пам'ятаєте правило, можна було додавати години від інших іграшок. Я додавала. І так, сорок п'ять майже сантиметрів красоти. Прибрати ці спиці. Так, де він хай так трішки виглядає в кадрі, якщо влізе. Перша завершена робота. Ще одна завершена робота. Ні, не влізе таке. Ось такий лис Микита. Та ну що ж це ти в кадр лізеш? Його висота, зріст. Зараз поміряємо з вами разом. Від кончиків, кінчиків вух до підошви тридцять два з половиною, без вух тридцять з половиною. На жаль, я теж перевищила ліміт і теж в'язала п'ять годин. Верніше, не строго п'ять годин. Там приблизно п'ять годин п'ятнадцять хвилин, і над цим п'ять годин десь двадцять двадцять сім хвилин, десь отак. Ну, ті хвилини я не рахую, тому що, ну, <laughs> нарушення ж правил. Але я думаю, коли приходить натхнення, можна правила і порушити, правда? Так, слідуючий проект, який я завершила. Зараз ми тут шапку згубили. А так ось. От такий теж красунчик. Мені подобається, як там вам видно. Він добре стоїть. Щас він лежав у мене довго, придавлений, бо я його першим завершила. А, сподіваюсь, буде стоять. Ні, зараз не хоче. Ну, та нічого. Значить, що я йому зробила? Зробила йому шапку і зробила йому снуд. Шарф не схотіла, ну, занадто це таке поширене явище, сніговик в шарфу. В снуді краще. Я на нього потратила менше двох годин. Саме від цих годин я додала до лева і до лиса. Я не знаю чому, але мені хотілося його зв'язати, хотілося зв'язати саме такі в зелених кольорах. Хоч до Нового року ще далеко, а після Нового року вже пройшло надто багато часу. Та хіба це нас зупиняє? Прийшло натхнення, в'яжемо. Третя готова робота. І четверта, четвертий процес, який я брала в роботу, але він не готовий.
Ось так. Зараз ми йому повернемо ноги, покладемо. Тут теж я пров'язала більше чотирьох годин. Майже п'ять. чотири години п'ятдесят з чимось хвилин. Я б ще в'язала, ну, було вже занадто пізно, вже треба було все-таки лягти спати. Я думаю, та ні, ще трошечки, ще рядочок, ще два рядочки. Знаєте, коли хочеться працювати, коли хочеться в'язати, то вже ж якось і, і правила порушиш. Ітоги, що я маю? Маю три готові іграшки, дуже гарні, ну і одну незавершену. Це буде десь якась ще гра. Щас я покладу, щоб видно було хоч трішки їх. І я піду з цією іграшкою. Так, так, так. Вухо, вухо поправити треба. Так, я не до тебе, чудо маленьке. Це кошеня підібрали на трасі, хтось викинув. Двох кошенят. Одне пристроїли, одне залишилось. Таке гарне, трьохколірне. Та, на жаль, нікому не потрібне. Тому мусили залишити в себе. Ну, а це так, ще один епізод буде. Ще буду знімати, ще буду працювати. Що це я ніяк не можу їх укласти, так як мені хотілося б. Так, добре. Ну, ось так в мене прийшла гра КВАТРО. Ну, а далі я розповім вам, власне, що таке КВАТРО. І скажу вам, що я дуже захоплююся ралійними гонками, особливо групою Б, ну, про це трішки далі.
Всі знають, що з італійської КВАТРО це чотири, але не цьому присвячена моя гра, а одному з моїх улюблених ралійних автомобілів. Щоб мене краще зрозуміли мої глядачі з Казахстану, інших країн Азії, з Прибалтики, з Європи, з різних країн Європи, з Америки, і навіть в мене є е, глядачі із, е, і підписники із Бразилії. Щоб вони мене краще зрозуміли, я перейду на російську мову. І так, КВАТРО.
Petr Žáček s Oldřichem Gottfriedem k nám teď míří na startovní rampu a, a samozřejmě také jejich Audi Sport Quattro, takže krátká Tčková verze Quattra.
Автомобиль КВАТРО появился на раллийных гонках в восемьдесят втором году и сразу же привлек внимание всех зрителей, всех любителей ралли. Это был необычный автомобиль для того времени. В нем ничего такого снаружи не было необычного, но он был первый полноприводный автомобиль на ралли. Он сразу же вошел в десятку лучших раллийных автомобилей группы «Б». Что это за группа «Б»? Это была отдельная группа, куда входили самые мощные, самые быстрые автомобили. Среди них Лянча, КВАТРО, Peugeot и другие марки. Кстати, именно Лянча и КВАТРО мои любимые автомобили. Четыре модели Лянча. Это Stratos, ноль тридцать семь, эс один, Интеграле и КВАТРО. Их выпустили несколько моделей. КВАТРО а один, эс один и дальше потом выпускали до конца восьмидесятых. К сожалению, из-за участившихся аварий группа «Б» была закрыта в конце восемьдесят шестого года. Но до сих пор мы можем Видеть в исторических раллийных гонках этот удивительный, уникальный, мощный, быстрый, юркий автомобиль. Невзирая на большие размеры, он прекрасно входил в повороты, редко перекидывался. В общем, эта машина, особенно ее сами водители, вернее, раллийные пилоты называли монстром. Известный немецкий гонщик Вальтер Рёрль сказал: когда я сажусь за руль КВАТРО, мне кажется, я начинаю медленно думать. Вот это лучше всего характеризует скорость и быстроту этого уникального автомобиля. Ну, уникального это, конечно, преувеличиваю, потому что каждый раллийный автомобиль уникален, но для меня вот КВАТРО, ну, один из уникальных. Что интересно, КВАТРО удалось оседлать одной даже женщине, француженке Мишель Мутон. Она смогла добиться победы на Ауди КВАТРО, доказывая всем еще раз, что слабый пол далеко не слабый. Но это так, немного отвлеклись. И по поводу автомобиля я могу говорить много. Мой сын увлекается ралли, я, конечно же, с ним тоже. Он меня подсадил на ралли, хотя меня всегда интересовало ралли, но раньше, в восьмидесятых, не было возможности смотреть столько, сколько теперь. И я благодарна ему, что я теперь так много не знаю о том, что меня интересует, что мне нравится. Ну вот, рассказывать о Audi КВАТРО можно долго, можно рассказать об особенностях, как работали над ним конструкторы, как создавался автомобиль, как он усовершенствовался. Но это, я думаю, другая история, не для вязального видео, к сожалению.